Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо малої букви Г, написання складів та слів, складання і записування слів із вивчених букв. Відкрийте у прописах сторінку 1. Погляньте на алфавіт. Пригадайте всі букви, які ми вивчили у першому семестрі. Ручкою наведіть їх, а потім на нижніх рядочках іще раз повторіть їхнє написання. Поставте відео на паузу. Далі відкрийте сторінку 2. Погляньте на малюнки, хто і що на них зображено. Гусак, годинник, папуга. Дана звукова схема. Подумайте, до якого малюнка вона підходить? Правильно, до першого. Гусак. Гусак. Два склади, наголошений другий склад, три твердих приголосних звука і два голосних звука. Діти, а назвіть мені, який перший звук у слові гусак? Правильно, Г. На письмі він позначається буквою Г. І сьогодні ми будемо вчитися писати маленьку прописну букву Г. Ця буква один елемент, коротка пряма похила лінія із заокругленням вгорі і внизу. Починаємо писати нижче верхньої рядкової лінії. Ведемо вгору, на ній заокруглюємо праворуч, пишемо коротку пряму похилу лінію і на нижній рядковій лінії знову заокруглюємо праворуч. Зупиняємося писати трохи вище нижньої рядкової лінії. Давайте з вами потренуємося писати маленьку букву Г пальчиком у повітрі під такт і раз і. Готові? Починаємо. І раз, і. Давайте іще раз. І раз, і. Молодці! Перед тим, як ви почнете писати, хочу, щоб ви звернули увагу, як неправильно писати маленьку букву Г. І як її писати правильно. Перша і остання буква. А тепер візьміть ручку в ручку і давайте напишемо з вами ось цей коротенький рядочок маленької букви Г.
Спочатку обведіть пунктирні букви, а потім напишіть самостійно. Коли напишете цей коротенький рядочок, напишіть другий рядочок із додатковим розлініюванням маленької букви Г. Зупиніть відео, доки будете виконувати завдання. На наступному рядочку пишемо буквосполучення маленька буква Г, маленька буква О, склад ГО, середнє з'єднання, відривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву Г, доводимо до середини рядочка, відриваємо ручку та пишемо маленьку букву О. І слово давайте прочитаємо. Голос. Голос. Пишемо склад го. Лос. Поставте відео на паузу, доки будете писати рядочок. Щоб рученята відпочили від письма, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає. Зима холодна наступає і шубку зайченя міняє. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Щоб ялинку прикрашати, треба кульки гарні взяти. Гірлянди яскраві усюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. Щоб сніговика робити, треба кульки нам зліпити. Від крижини до крижини перевальцем йдуть пінгвіни. Молодці! Давайте прочитаємо наступне слово. Гра. Його ми будемо писати. Букву Г та Р маленькі поєднуємо безвідривно верхнє з'єднання. Пишемо маленьку букву Г і, не відриваючи ручку, ведемо кінчик до верхньої рядкової лінії і безвідривно пишемо перший елемент маленької букви Р. Прочитаємо наступне слово гусак. Гусак. Г та У маленькі теж поєднуємо безвідривно верхнє з'єднання. Пишемо маленьку букву Г, доводимо хвостик до верхньої рядкової лінії і безвідривно пишемо маленьку букву У. Гу, сак.
Зупиніть відео та напишіть. Давайте прочитаємо слово, написане на наступному рядочку. Гумка. Гумка. Пишемо склад гум. К. Поставте відео на паузу і напишіть цей рядочок. Давайте прочитаємо наступне слово. Глина. Глина. Маленьку букву Г та Л поєднуємо безвідривно. Нижнє з'єднання. Пишемо склад гли. Весь він пишеться безвідривно. На. Зупиніть відео, доки будете писати цей рядочок. Давайте разом прочитаємо наступне речення. Нагода погратися. Нагода погратися. Самостійно перепишіть це речення на рядочок під низом. Букву А і букву Г поєднуємо безвідривно. Від букви О верхнє з'єднання і від нього маленька буква Г. Поставте відео на паузу. На останньому рядочку самостійно напишіть слова до малюнків. Гусак, годинник, папуга. У слові папуга маленьку букву У та маленьку букву Г поєднуйте безвідривно. Поставте відео на паузу. Молодці! Дякую за старання! До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.